Подивимося, що у нас тут. Друзі, вітаю всіх на каналі. Давно нічого не знімала для вас. Хто слідкує за моїми відео, то бачили, що крім рослин, свого городу, своєї полуниці, у мене з'явилося ще одне захоплення – це декоративні курочки. Вони дуже гарні. Хто слідкував за відео попередніми, бачили, як вони народжувалися. Я заклала інкубатор. В мене з'явилися такі милі малявочки, потім вони підростали. І зараз вже вони так достатньо підросли, дуже гарненькі. І хто має справу із такими курочками декоративними, то знає, що це не тільки краса, до них треба трохи більше приділяти уваги. І це ще є такий клопіт, тому що вони час від часу хворіють, і тоді треба звернути увагу, треба вчасно полікувати. До речі, підписуйтеся на мій канал, щоб слідкувати разом, як ростуть мої курочки, як росте моя полуниця і взагалі за моїми улюбленими справами, як все воно продвигається. І отже, чому ж я розповідаю про курочок, але знімаю відео з будинку? Тому що, як я казала, курочки хворіють, на дворі дощ, холодно, і, як завжди, захворіло найгарніше курчатко, і я вимушена була забрати його в будинок. І ось в цій кімнаті, а зараз вже 2 тижні воно в мене живе, я його лікую. І зараз я покажу і розкажу, як це все відбувається. Ось подивіться, маю такого попугая. Ось такий попугайчик. Дуже гарненьке курчатко. Це пуховий фрізлі із китайських шовкових. Захворіло, на дворі дощ, стоїть надуте, не їсть. Ну і змушена була забрати в хату. Було дуже в тяжкому стані, воно просто стояло, не їло, не пило, рідкий послід. І я його лікувала. Лікувала з чатом GPT і з місцевою ветаптекою. А зараз вже воно в досить такому непоганому стані, бачите, вже воно їсть, вже воно грабається. Ось таке. Ось такий. Красавчик мій такий. Я дуже, дуже не хотіла його втратити. Ну і часом треба ось так пожертвувати. Я йому тут зробила такий будиночок, лампочку, де воно гріється. Вечором палим камін. І тут йому тепленько і затишно. І ось таке чудо.
Більшість за все це був кокцидіоз. Це така інфекційна хвороба, яка у такому вологому середовищі, особливо восени, коли дощі і холодно, багато в курчат з'являється ця інфекційна хвороба. І тому потрібно курчатко зразу відділити від всього стада, щоб воно не заражало інших. І зараз, ну, на рахунок того, чи я впевнена там 100%, чи це був кокцидіоз, я не можу казати, але по фото посліду, яке я відсилала для чата GPT, от мені відповіли саме так. І зараз я розкажу, як я лікувала. Ліки в мене тут ось всі. <laughs> Всі, які є. Курчатко не пило і не їло. І ліки йому треба було, я просто шприцом розводила в кружечці найперше трисульфон. Ось трисульфон. Розводила в кружечці і ось шприцом просто йому в клюв заливала. 3 дні трисульфону. Ну, йому так на деякі моменти ставало краще, але все рівно ні. Ще використовувала метронідазол. Метронідазол – це таблетки, які купляються в звичайній аптеці, не у ветаптеці. Четвертинка таблетки для такого курчатки я давала. Теж у проміжках між ліками чіктонік для підтримки. Ну і ось такі ще вітамін Б. І якось помаленьку воно трошечки стало йому краще, потім знов стало гірше, воно просто стояло і не їло, і я вже йому водичку з медом давала, водичку з чіктоніком. А потім я помітила, що в нього не було посліду, так як воно і не їло, і посліду немає, і я вже думала, що йому зробити. І я взяла звичайне активоване вугілля, половинку таблеточки активованого вугілля і теплою водичкою, шприцом теплою водичкою в дзьобик заляла. І буквально через півгодини курчатко ожило і стало їсти. Чому воно не їло? Воно, напевно, не їло від дуже багато ліків, антибіотики, ще давала бровасептол таблетки. Теж непогані таблетки, теж вони відразу дали результат, йому зразу стало краще. І коли я дала активоване вугілля, все, курчатко почало їсти. Курчатко почало їсти, зараз я йому даю чіктонік, водичку з чіктоніком для того, щоб воно окрепло, вітаміни.
І вже пройшло декілька днів, і знов пропаюю трисульфоном, щоб інфекція якась там ще в нього є, щоб вона вже взагалі вбити її, цю інфекцію. Ну і як бачите, вже курчатка досить жвавеньке. Вже навіть сьогодні ми виходили на двір. Була прогулянка у нас на дворі, теж воно так більш-менш трошки погуляло, але на дворі сильний вітер і довго воно там не було. Ну, ще пару разів я його винесу на двір, якщо воно буде себе гарно почувати, воно вже піде до стада. Ну, але як воно піде до стада, то ну, не знаю, проблема, тому що півень у мене, великий шовковий півень, він чомусь б'є слабких курчат. От коли курчата всі нормальні, всі вони бігають, жвавенькі, все нормально. А якщо якесь слабеньке і стоїть надуте і не так рухається, він просто підбігає і його б'є. Це з цим проблема. Отже так, якщо ви любите курчаток, якщо ви доглядаєте, тримаєте їх, то ви зрозумієте мене, як шкода втратити гарне породисте курча, яке ти планував залишити для стада, для потомства, щоб були гарні курчатка, то тоді ти вимушений шукати якийсь вихід, щоб врятувати його. Якби його залишили на дворі, ну все, воно б загинуло, його б не було. А так в мене є надія, що все буде добре. А зараз ще покажу вам, що у мене робиться на дворі, в курнику, як підросли мої курочки. Сьогодні за 2 тижні в нас перша прогулянка. Ось курчатко вже трошки краще себе почуває. Сьогодні немає дощу, трошки погуляє по свіжому повітрі. 2 тижні в хаті. Лікуємо, стараюсь його зберегти. У нього вже трошки апетит з'явився.
Подивимося, що у нас тут в кубелечку. Яєчко. Курочка у нас несе яєчко. Ну, ось таке. Це китайська шовкова. Ось таке яєчко. Не малесеньке, середнє нормальне яєчко. Ось таких гарнюніх маю курочок. Ось ця курочка вже несеться. В неї були вже курчатка. Вона їх вигляділа. Тепер несе яєчко. А це її кавалер. Ось це красавець мій. І вона вже знов квокче, хоче сідати. Але хто ж буде сідати на зиму? Яєчка я забираю, ніякого сідання. Ось подивіться, як гарно гуляють мої курочки, як підросли. Які красуньки, як їм добре тут, а травичка. Вони зараз всі разом. Пухові карликові кохінхіни. Я за ними спостерігаю, якщо є якісь кволеньки, зразу відділяю і лікую. Таким декоративним курям треба приділяти більше уваги, треба слідкувати за ними. Якщо хочете мати таку красу, о, як кукарікає, хочете мати таку красу в себе на подвір'ї, то треба їм трошки більше уваги. А це мої карликові кохи, колір бобтейл теж дуже красиві. Співник такий.